Виїзна перемога гравців народного футбольного клубу «Ураган». Команда Прикарпаття провела черговий спаринг, а в Івано-Франківську відзначили призерів міжнародних змагань. Вітаю в ефірі обласного телебачення «Галичина», програма «Тайм-аут». І у сьогоднішньому випуску розповім про ці спортивні події тижня, що минув, та не тільки. Розгромна перемога на виїзді. Гравці народного футбольного клубу «Ураган» обіграли команду «Харків» з рахунком 8-1. Тричі забив Петро Шутурма, двічі Артем Фаренюк, по голу Андрій Британ, Назар Швед та Ігор Корсун.
Дуже важка гра з хорошою молодою амбітною командою. Насправді віддали дуже багато сил і головне перемогли. Тому хочу привітати всіх наших щирих вболівальників і подякувати нашим Збройним силам за можливість грати і перемагати.
Незважаючи на такий рахунок, переваги все ж таки нашої не було по створенню гольових моментів. По реалізації так, тому що перший тайм, особливо середина його, коли рахунок ще був 2-0, Харків мав декілька нагод забити гол, створювали моменти в контратаках, змушували нас помилятись при виходах зі своєї половини, активно пресингували, але нам вдалося зберегти довгий час свої ворота недоторканими, і завдяки хорошій грі воротаря десь відверто пощастило нам, завдяки удачі, рахунок пропущених голів був певний час на нуль. Перший тайм 5-1, виходили на другий тільки з одним завданням так само виграти з будь-яким рахунком, виграти другий тайм. Тому команда з ним впоралась і кожен отримав з молодих гравців ігрову практику потрібну, але все ж таки краща виконавча майстерність і краща взаємодія наших гравців сьогодні дозволили нам здобути таку впевнену перемогу, але в майбутньому, я думаю, що МСК Харків ще своє слово скаже.
Одна нічия та дві перемоги. Такі результати чергових контрольних матчів команди Прикарпаття в рамках підготовки до весняної частини сезону. 27 лютого зелено-жовті зіграли матч проти Руху-2. Матч завершився з рахунком 2-2. Уже 1 березня франківці на стадіоні «Хитрик Арена» зустрілись з Сумською «Вікторією». У результаті перемога за господарями 3-0. І 3 березня підопічні Олега Рипана зуміли обіграти Хмельницьке Поділля. На табло 2-0.
У Франківську відзначили призерів міжнародних змагань. Зокрема, нагороди отримали 8 спортсменів, які здобули їх на Кубку світу з боротьби самбо. Змагання відбувались з 17 до 19 лютого на Кіпрі.
Приймало 12 країн участь, в тому числі збірна команда України та вихованці наші з Прикарпаття вибороли 7 золотих та одну срібну нагороду. Це для нас був дуже важливий старт. Це якби для нас один із етапів відбору до чемпіонату Європи, де ми перевірили свої сили, тобто, щоб ми бачили, де нам ще потрібно доопрацювати, щоб ми якнайкраще виступили на чемпіонаті Європи. Підготовка проходила в два етапи. Вдома ми готувалися до цих змагань і, ну, якби, я вважаю, вдало виступили на цьому заході.
Пройшовши хорошу підготовку, я змогла стати володаркою Кубку світу з самбо. Ці змагання насамперед були як етап підготовки до чемпіонату Європи. І ще буде один старт у Вірменії, це теж як підготовка до чемпіонату Європи. На змагання були дуже хорошого рівня. До фіналу мені не було так важко пройти, а у фіналі вже було трошки важче, але я змогла впоратись і стала чемпіонкою.
Відзначили також у стінах Івано-Франківської ОДА і чемпіона світу з легкої атлетики у приміщенні серед осіб з порушеннями розумового і фізичного розвитку Павла Волуйкевича.
Біг 1500 метрів, фінал, був перший. Потім біг на другий день 3000 метрів, був другий. Ну і так і естафети були хлопці з нас теж з Франківська. Вася Біленко, Міша Біленко, які бігли в естафеті, були другі і треті, по 4 по 400 другий і 4 по 200 треті.
Основну увагу звернули на підготовку на дистанцію 1500 метрів, де Павло і став переможцем. Чому саме 1500? Тому що ця дистанція входить в програму Паралімпійських ігор, літніх Паралімпійських ігор. А ми знаємо, що цей рік є олімпійський. Франція 2024 в Парижі. І, на жаль, минулого року на чемпіонаті світу літньому Павло посів шосту позицію, де, на жаль, не здобув ліцензію на ці Паралімпійські ігри. У нас все ж таки зберігаються шанси для потрапляння хоча б на Паралімпійські ігри. І на дистанції 1500 метрів от Павла саме зараз, він в запеклій боротьбі вів боротьбу з португальцем та з французом. Що сказати можна, що в запеклій боротьбі з португальцем, де вони розділили першу-другу позицію.
У проміжутку в пів секунди. Там була боротьба до останніх метрів дистанції.
Боротьба за місце в збірній впродовж двох днів з 26 до 27 лютого на схилі гірськолижного курорту відбувався чемпіонат України з фрістайлу серед дорослих у дисциплінах сноупстайл та біг-ейр. До участі у змаганнях долучились близько 20 кращих спортсменів країни, які представляли Рівненщину, Івано-Франківщину, а також Київщину. У перший змагальний день спортсмени поборолись у дисципліні сноупстайл. Срібло виборов Тимур Мамедов. Третє ж місце між собою розділили Олег Бойко та Данило Степанюк.
Мої очікування не були надто високими, але я зробив все, що запланував. Так воно в мене вийшло. У перший день змагання були. Я був трішки не зібраний, так як я переживав. Це перший день, давно не було практики участі в змаганнях, і тому виступив, мабуть, через це гірше. Другий день вже був набагато легший, спокійніший. Ми відчули трасу і, скажімо так, вдалося стрибнути краще.
Наступного ж дня фрістайлери виборювали першість у біг-ейрі. Бронза знову за Данилом Степанюком. Друге місце здобув Олег Бойко. А от звання абсолютного чемпіона змагань за собою закріпив Владислав Железнюк.
Вдалося виконати свою програму, міг трішки сильніше зробити на рейлах, але вийшло так, що із цим я став чемпіоном. На першому трампліні я пригнув Switch Bio 9 з mute grab ом. На першій рейлі я зробив 450 out, і на третю рейлу зробив 270 in. Ну, в загальному задоволений своїм результатом. Звісно, міг би краще, але задоволений. Дуже дякую ЗСУ за можливість виступати, стрибати.
Дівчата ж за підсумками двох змагальних днів зберегли стабільність. Третьою стала Анастасія Мельник, звання віце-чемпіонки виборола Марія Анійчин, золото вкотре здобула Катерина Коцар.
Це досить передбачуваний, очікуваний результат для мене, але насправді він був дуже важливим і крутим, тому що я 2 місяці назад травмувала коліно, і це мої перші змагання за ці 2 місяці, що в моєму постійному графіку досить рідке явище. Я думаю, що другий був успішніший, так. Тому що сьогодні ми розуміли, що це вже, я особисто розуміла, що це останній змагальний день, вже легше на душі, спокійніше. І в мене сьогодні все виходило, а вчора в мене трошки не так все, не по плану пішло.
Призери чемпіонату України з фрістайлу гарантували собі місце в національній збірній команді.
В травні місяці формується збірна команда по відбору на цих змаганнях і на міжнародних, хто був. Йде відбір в збірну команду, формується вона, і далі для неї плануються різні змагання, підготовка. І у нас зараз почнеться олімпійський сезон. От, на цей сезон готується у нас Коцар Катерина і Орест Коваленко. От, нам треба виконати олімпійські ліцензії, попасти на Олімпіаду і дати там жару.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось наступного тижня у цей же час.